Roblox – гра, де можна бути ким завгодно, від звичайного школяра до власника піцерії, від дослідника космосу до таргана. Але як цей кубічний світ став мільярдною індустрією і чому він настільки популярний? Сьогодні розкажемо історію Roblox від перших пікселів до світової популярності. Історія Roblox починалася ще в 2004 році, коли Девід Башуцький та Ерік Кассел створили компанію під назвою Dynablox. Спочатку це був маленький експеримент, платформа, де гравці могли створювати власні міні-ігри, але назва Dynablox звучала, ну, як домашнє завдання з фізики. Тому вже у 2005 році гру перейменували на коротке і запам'ятоване слово Roblox від Robots та Blocks. Перші роки Roblox виглядав, ну, чесно, як безкоштовна флеш-гра 2000-х. Прості моделі, дивна фізика, аватари, схожі на Лего, які постійно падали. Але головна фішка була в тому, що гравці могли створювати власні ігри та ділитися ними з іншими. Це було щось на кшталт Майнкрафт, тільки за 5 років до самого Майнкрафт. У 2006 році Roblox офіційно відкрився для всіх, а у 2007 з'явилася внутрішня валюта – робукси. Тепер можна було купувати одяг для аватара, круті предмети чи навіть рекламу своєї гри. З 2013 року Roblox почав вибухати серед дітей і підлітків. Чому? Бо тут можна створити будь-що: шутери, гонки, обзивалки, хорори. Якщо у вас була ідея, Roblox давав інструменти, щоб втілити її в життя. Сьогодні Roblox – це не просто гра, а ціла платформа з мільйонами користувацьких проєктів. Є ігри, які збирають мільйони гравців щодня, як Brookhaven, Adopt Me, Blox Fruits, Doors. На Roblox проводять концерти зірок, випускають офіційний мерч, а розробники всередині платформи заробляють мільйони доларів. І так, більшість цих розробників – підлітки. Три головні причини популярності Роблокса. Перше – безмежна творчість. Ти не просто граєш, а можеш створювати. Друга – доступність. Roblox безкоштовний і працює навіть на слабих комп'ютерах та телефонах. Третя – соціальність. Тут можна грати з друзями, заводити нових і навіть спілкуватися з гравцями з усього світу. А ще Roblox постійно оновлюється, додаючи нові фічі, і ніколи не стоїть на місці. Roblox – це вже не просто гра, а величезний віртуальний світ, де кожен може стати творцем. І, схоже, цей кубічний всесвіт тільки починає свій шлях. А ви грали в Roblox? Яка ваша улюблена гра на платформі? Напишіть в коментарях.